Чомусь цей світ, він не вчить нас, як ми повинні правильно жити у ньому, а лише гордитися, не смирятися, не любити, а підняти високу голову і далі рухатися. Але проблема сатани була у тому, що він возгордився, і через це він був скинутий з неба, через те, що він сказав, що мені не потрібно Бога, Слова Божого. І що робимо ми у теперішній час? Чи ми біжимо до Слова Божого, яке дає нам життя, яке включає нам розум? Чи ми гордимося і думаємо, що ми зможемо все подолати своїми силами? Але Бог є над всім. І сам Ісус Христос у Біблії, Він чітко показав, що по любові пізнають Його дітей. Тож, якщо ми називаємо себе християнами, ми повинні перш за все смирятися перед Словом Божим, не гордитися, не противитися, а приймати пасторів, священників у своєму житті, бо тільки так ми зможемо себе спасти. Чомусь, бачучи паралель між служителями церкви і між людьми плотськими, в чому різниця? В тому, що там є Бог, а тут немає Його. Там є смиренність, любов, а у нас цього немає. Тому нам потрібно бігти до покаяння, бігти до людей Божих, тільки вони нас навчуть, як включати наш розум. Амінь.